Пенсіонерам дадуть доплати та підвищать пенсії, хто та яку суму отримає, кому з пенсіонерів і коли чекати на доплат та підвищення пенсій. У 2025 році на українських пенсіонерів очікують чергові підвищення пенсії. Йдеться про індексацію та доплати, які підвищення пенсії заплановано на 2025 рік. У березні 2025 року буде проведено чергову щорічну індексацію пенсій. Точний відсоток підвищення поки що невідомий, однак у 2024 році індексація становила майже 8%. При цьому мінімальне підвищення становило 100 гривень, а максимальне – 1500 гривень. Крім того, як і цього року, 2025-го пенсіонери продовжать отримувати доплати до пенсії після досягнення певного віку. Згідно з пенсійним законодавством України, йдеться про такі підвищення при досягненні 70 років та до 74 років – 300 гривень на місяць, пенсіонерам, яким виповнилося 75 років, додатково нараховуватимуть по 456 гривень щомісяця до 80-річного віку, після досягнення 80 років щомісячна сума надбавки становитиме 570 гривень, такі доплати нараховують у місяці, наступному за місяцем, у якому був день народження. Для отримання доплат нікуди додатково звертатись не потрібно, їх нарахують автоматично на підставі даних із реєстрів пенсійного фонду. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Кабмін озвучив прогнози щодо мінімальної пенсії у 2025 році. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Цього року мінімальну пенсію в Україні підвищили завдяки індексації. Проте наступного року виплати залишаться незмінними. У 2025 році мінімальна пенсія в Україні залишиться на рівні 2024 року, оскільки Кабінет міністрів вирішив заморозити цей показник. Це закріплено у бюджетній декларації на 2025-2027 роки. Таким чином, пенсіонери, які не працюють, продовжать отримувати мінімальну пенсію у розмірі 2725 гривня, незалежно від наявного стажу. Водночас розмір пенсії залежить від віку та страхового стажу, до 70 років при повному стажі, 30 років для жінок та 35 років для чоловіків. Мінімальна виплата має складати щонайменше 2980 гривня від 70 до 80 років із повним стажем. Пенсія складає 3240 гривня від 80 років із мінімальним стажем, 20 років для жінок та 25 років для чоловіків. Виплата становить 3370 гривня від 65 років для непрацюючих пенсіонерів із повним стажем, також 3370 гривень. Міністерство соціальної політики працює над запровадженням другого рівня пенсійної системи, який планують запустити з 2026 року. На першому етапі обов'язкові внески будуть надходити до новоствореного державного накопичувального фонду. Передбачається, що 2% від єдиний соціальний внесок, з наявних 22% спрямовуватимуться в накопичувальний фонд, а решта 20% залишатимуться у пенсійному фонді. Окрім цього, 3% від ДФО також будуть відраховуватись на користь накопичувальної системи, що дозволить поступово збільшувати розмір майбутніх пенсій. 390 тисяч гривень – розмір найбільшої пенсії в Україні вражає. Майже завжди українці домагаються підвищення своїх пенсій через суди. Розмір найбільшої пенсії в Україні становить 390 184 гривня на місяць. Окрім того, 4900 українців отримують пенсії понад 50 тисяч гривня. Про це проінформувало Мінсоцполітики. В Україні діє обмеження щодо розміру пенсії, він не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Зараз це 23 600 гривень, однак десятки тисяч пенсіонерів зуміли обійти це обмеження, звернувшись до суду. Так, суд зобов'язав пенсійний фонд провести перерахунок, як поінформували в Мінсоцполітики, станом на листопад 24 600 пенсіонерів отримують виплати, що перевищують 23 610 гривень, зокрема, 4900 українців отримують пенсії у понад 50 тисяч гривень, йдеться про суддів, прокурорів, військових, чорнобильців та інші спеціальні пенсії. Щомісячно на ці виплати витрачається 9,9 мільярда гривня. Найбільший розмір пенсії в Україні становить 390 184 гривні. Для порівняння, загалом пенсії отримують 10 мільйонів 342 тисячі 593 осіб. Щомісяця на ці виплати витрачається 60,5 мільярда гривень. Якщо розділити загальну суму на кількість пенсіонерів, то вийде, що в Україні середня пенсія становить 5851 гривня. Однак, насправді пенсіонерів, які вийшли на заслужений відпочинок за загальними правилами, є всього 7 мільйонів 533 тисячі осіб. На виплати їм щомісячно витрачається 42,4 мільярда гривень. Таким чином, середня пенсія звичайного пенсіонера становить 5635 гривня. Зазначається, що майже завжди пенсії підвищують через суди. Як повідомила виданню перша заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак, загалом підвищення пенсій українцям були призначені за понад 672 тисячі рішеннями судів. За цими рішеннями від 2019 року було виплачено 96 мільярдів гривень, ще 76 мільярдів гривня – це додатковий борг, який Пенсійний фонд України має сплатити.
Надбавку в 1000 гривень отримують не всі пенсіонери, хто залишиться без грошей. Лише частина пенсіонерів може отримати майже 1000 гривень надбавки, деякі пенсіонери мають майже 1000 гривень надбавки до пенсії, такі виплати передбачені законом України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій для окремих категорій осіб. Надбавку може отримати пенсіонер, який відповідає одразу декільком критеріям, досяг 80-річного віку, мешкає один, потребує постійного стороннього догляду через стан здоров'я, отримує пенсію за віком. Розмір такої надбавки становить 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. 2024 року це 944,4 гривні. Для отримання надбавки потрібно звернутися до сервісного центру пенсійного фонду з відповідною заявою та такими документами: паспорт, реєстраційний номер платника податків, висновок лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що особа потребує постійного стороннього догляду, виписка з пенсійного фонду про те, що пенсіонер не отримує надбавки для догляду за пенсією. Чому припинили виплату допомоги ВПО? Більше інформації дивіться далі у відео. Протягом жовтня редакція нашого каналу отримала чимало звернень з приводу невиплати допомоги на проживання за вересень-жовтень 2024 р. Чому припинили виплату допомоги, розбираємося разом, як ми вже розповідали. Особам, яким допомога на проживання була продовжена на підставі березневих змін, а це найбільш вразливі категорії ВПО, отримувачі пенсії, особи з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї з дітьми тощо, з 1 вересня виплати мали бути продовжені автоматично на ще один шестимісячний період без додаткового звернення. Чому ж тоді у вересні-жовтні багато з таких ВПО не отримали виплат, відповідно до АПС 3 П13 порядку надання допомоги на проживання ВПО, далі, порядок, протягом місяця з дати продовження виплати допомоги орган соціального захисту населення мав провести перевірку отримувачів допомоги на відповідність критеріям, зазначеним у пунктах 7 та 7, 1, майнові критерії, та 13, 1, 13, 4 порядку, так звані критерії продовження виплат. У разі виявлення невідповідності зазначеним критеріям або вимогам виплата допомоги припиняється з місяця, що настає після місяця автоматичного продовження виплати допомоги. Важливо! Тобто, протягом вересня була проведена додаткова верифікація, за результатами якої окремим отримувачам допомога в жовтні була припинена, яку інформацію перевіряли, майнові критерії, наприклад, наявність депозитів, житлового приміщення на території, не внесені до переліку бойових дій тимчасової окупації, дороговартісних покупок тощо.
Критерії автоматичного продовження, наприклад, непрацездатна особа отримувала допомогу на проживання і стала працездатною, критерії продовження виплат на сім'ю, А. Це середньомісячний сукупний дохід сім'ї, зайнятість або наявність підстав для незайнятості працездатних членів сім'ї, навчання дітей, критерії індивідуального продовження, тут йдеться про середньомісячний сукупний дохід для окремих ВПО тощо, як це виглядало на практиці. У більшості випадків працівники соцзахисту телефонували і пропонували донести довідки про місце навчання дитини, про дохід, про перебування на обліку в центрі зайнятості тощо. Однак, бували й такі випадки, коли людина просто не отримувала чергової виплати і дізнавалася про припинення вже після того, як сама звернулася в соцзахист. Чи мав орган соцзахисту повідомляти про результати такої перевірки? На жаль, порядком не встановлено обов'язку органу соцзахисту повідомляти про результати такої перевірки. Якщо вам припинили виплати, рекомендуємо письмово звернутися до органу, у якому ви стоїте на обліку як ВПО, назву вказана у довідці про взяття на облік ВПО, з вимогою надати обґрунтоване пояснення про причини невиплати припинення допомоги. Нагадуємо, лише письмове рішення уповноваженого органу, за наявності підстав, може бути оскаржене. Пенсії 2024. Хто і які мінімальні виплати повинен отримувати у листопаді? У листопаді 2024 року мінімальні пенсійні виплати для різних категорій пенсіонерів залишатимуться на рівні показників, які встановили 1 березня цього року. Мінімальна пенсія за віком призначається у розмірі, не меншому за прожитковий мінімум. У 2024 році це 2361 гривня, однак, залежно від віку, стажу і того, працює людина чи ні, нараховуються різні доплати. Мінімальні розміри пенсійних виплат у листопаді 2024 року. З 1 березня встановлено мінімальні розміри виплат пенсіонерам, яким призначено пенсію відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, які досягли віку 65 років, не працюють та мають повний страховий стаж 30-35 років. 3370 гривня, віком до 70 років при повному стажі 30-35 років та особам з інвалідністю і групи незалежно від віку та стажу 2980 гривня, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, віком від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж 30-35 років, 3280 гривня, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, яким виповнилося 80 років та які мають страховий стаж 20-25 років, 3370 гривня, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною і іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють.
Незалежно від стажу, 2725 гривня, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, згідно зі статистикою ПФУ, у жовтні 2024 року пенсійні виплати зросли на 8,7%, і тепер середня пенсія становить 5851,86 гривні. З початку 2024 року цей показник зріс на 466,61 гривня. Нагадаємо, що додаткову виплату від Всесвітня продовольча програма ООН пенсіонерам, які живуть в зоні бойових дій та мають низькі пенсії, продовжили до кінця 2024 року. Хто з пенсіонерів зможе у листопаді отримати на 1000 гривня більше? Для отримання такої доплати особа має відповідати певним критеріям. Українським пенсіонерам надаються різного роду надбавки та доплати до пенсії. Зокрема, деякі особи мають право на спеціальну допомогу через погіршений стан здоров'я, за яких умов надається доплата до пенсії за станом здоров'я, як повідомляє ПФУ, частина пенсіонерів має право на спеціальну доплату. Йдеться про громадян, які мають погіршений стан здоров'я та потребують стороннього догляду, зверніть увагу. Надання такої доплати передбачене Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб і відповідним рішенням уряду. Для отримання такої доплати особа має відповідати наступним критеріям: бути старше 80 років, мати пенсію за віком, потребувати догляду від сторонніх осіб, зокрема, від соціальних працівників. Ця доплата розраховується як 40% від визначеного прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Відповідно, станом на зараз, вона складає 944 гривні. Щоб отримати таку допомогу, пенсіонер має самостійно звернутись у ПФУ із відповідною заявою та підтверджувальними документами. Зауважте, така доплата надається громадянам, що проживають на самоті.